Ви не можете любити інших повністю, якщо спочатку не полюбите себе. Процес перебудови себе починається з кардинальної зміни в тому, як ви сприймаєте своє повсякденне життя. Кожен божий день у вас є вибір. Ви можете або витрачати свою енергію, зосереджуючись на речах, які ви не можете контролювати, або ви можете інвестувати ту ж енергію у розвиток єдиного, над чим ви маєте повний контроль – себе. Ваші думки, ваші звички, ваші реакції, ваш ріст, ваша еволюція. Коли я кажу про те, щоби зосереджуватися на собі щодня, я не кажу про нарцисизм чи самозамилування. Я кажу про щось набагато глибше і трансформаційне. Я говорю про те, щоб стати архітектором свого власного існування. Я говорю про те, щоб взяти відповідальність за свій психічний стан, за свій фізичний стан, за своє емоційне благополуччя і за свій духовний ріст. Я говорю про те, щоб прокидатися щоранку з розумінням того, що ви є одночасно і проблемою, і рішенням усього у вашому житті. Більшість людей живуть у режимі реакції. Щось трапляється з ними, і вони реагують. Хтось щось каже їм, і вони реагують. Погода змінюється, і це впливає на їхній настрій. У їхнього начальника поганий день, і раптом весь їхній день зіпсований. Но коли ви берете на себе зобов'язання зосереджуватися на собі щодня, ви переходите з режиму реакції в режим творення. Ви починаєте створювати свою реальність замість того, щоб просто реагувати на. Дозвольте мені розповісти вам, як це виглядає на практиці. Коли ви зосереджуєтеся на собі щодня, ви починаєте свій ранок інакше. Замість того, щоб негайно перевіряти телефон, аби побачити, що роблять усі інші, ви перевіряєте себе. Як ви почуваєтеся, яку енергію ви хочете привнести в цей день, які ваші наміри. Що ви хочете створити? Якою людиною ви хочете бути сьогодні? Цей простий зсув у вашій ранковій рутині подібний до зміни фундаменту будинку. Усе інше, що будується поверх нього, стає міцнішим та стійкішим. Коли ви починаєте свій день зі з'єднання із собою, ви більше не перебуваєте у владі зовнішніх обставин. Ви дієте, спираючись на внутрішню силу та ясність. Але ось де більшість людей помиляється, вони думають, що зосередження на собі означає ізоляцію від світу. Вони думають, що це означає стати егоїстичним або відірваним від інших. Це не може бути далі від істини. Ви стаєте більш зв'язаними з іншими, а не менш.